Ніна Грицюк. Секрет сімейного щастя. Чоловік і дружина прожили у шлюбі 60 років. Жили, як то кажуть, душа в душу. І хоча чоловік часто міг випити чи не завжди вчасно повернутися з роботи, та ніхто ніколи не чув від його дружини нарікань чи невдоволення з приводу сімейного життя. Подружжя було щасливим. Однак жінка протягом усіх 60 років ретельно приховувала одну таємницю. На верхній полиці її шафи стояла коробка з-під взуття, в якій вона дещо зберігала. Її чоловік про існування цієї коробки навіть не здогадувався. І тільки тоді, коли дружина важко захворіла та злягла, то вирішила відкрити коханому чоловікові секрет їхнього сімейного щастя. Вона попросила принести їй ту коробку. Коли він приніс і відкрив її, усередині побачив дві дуже гарні вишиті серветки зі словами любові та пачку грошей 25 тисяч гривень. «Що це?» – запитав здивований чоловік. «Знаєш, перед нашим весіллям моя бабуся відкрила мені секрет щасливого сімейного життя. Вона сказала, якщо ти розгніваєшся на чоловіка, то не кричи на нього, не сперечайся, а бігом бери нитки, голку і сідай вишивати. Сорочки, серветки, рушники, будь-що, аби тільки заспокоїтися». На очі чоловіка навернулись сльози, адже в коробці було усього дві серветочки. Проте він запитав, а звідки стільки грошей? Ми ж усю зарплату і пенсію зберігали спільно. А ці гривні я назбирала, продаючи свої вишивки.